Потрібно повернути газу статус звичайного комерційного продукту. Що це означає? Це означає, що український бізнес повинен на цьому заробити. Не шалені гроші, не надприбутки, але й достатньо для того, щоб це було більш привабливим, ніж, наприклад, просто поклати гроші на депозит або проінвестувати їх в облігації державної позики чи в інші банківські фінансові інструменти. Якщо цей заробіток, який вони можуть отримати на газі, буде більшим і таким самим гарантованим, український бізнес профінансує той дефіцит коштів, який наразі не може профінансувати ні держава, ні державні компанії, і допоможе створити подушку газу або додатковий запас імпортованого газу в українських підземних сховищах. Другим аспектом, як це робити, є зміна підходу до управління процесом закупівлі. Що я маю на увазі? Газ – це комерційний продукт. Хто б що не говорив. Європейські ринки для того, щоб продавати газ, розробили набір стандартних інструментів та стандартних правил. Цими стандартними правилами вміють користуватися трейдери. І ці трейдери повинні отримати повноваження і повинні отримати свободу цей газ купувати та класти в українські сховища. Для цього держава повинна цю свободу їм забезпечити, давши їм право купувати, делегувавши повноваження державним компаніям, звільнивши комерційні компанії від непотрібних обмежень.